Штука. Жикс. Називається осушувач повітря. Шикарна річ для тих, у кого в квартирі підвищена вологість. Воно реально після того, як попрацює в кімнаті, там стає такий свіжий, приємний аромат, дуже гарне повітря, чисте. Це прям відчувається. Це треба спробувати. Я минулого року замовила точнісінько такий самий. Мама замовила собі такий. І вона рік ним постійно користується, дуже сильно задоволена. І нарешті я його собі теж купила.
Попрацював він у мене на кухні і везу його тепер в гардеробну. При ввімкненні він одразу ж показує, який рівень вологості зараз. Видно сімдесят чотири відсотки. Це забагато. Але я вже знаю, що за дві годинки в гардеробній буде свіжість.